Вітаю вас, мої любі левчики. Я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Пропоную вам таро передбачення вже на жовтень місяць. Подивимося, яким він буде для вас, які енергії, які настрої, які підказки. Ну що ж, три колоди, з кожної колоди по три карти. Левчики, мої кохані левчики, дивимося, який місяць буде саме для вас. Перша карта. Десятка пентаклів, чудовий. Починається місяць класно, ресурсністю. Дивіться, 10 – це 100%. А що таке пентаклі? Грошики, це наш ресурс, це наше тіло, це наше здоров'я, це наша сім'я, це наша опора і підтримка. Це можуть бути виплати, велика сума грошей, це можуть бути сімейні гроші, сімейний бізнес, який ви плануєте, виходите з нього, так? Бо 10 – це вже найвище число. Тобто, що робити далі? Не продовжувати так, як є, чи, можливо, щось своє започаткувати, можливо, паралельно щось робити, а можливо, це спадщина, гроші сім'ї, ви ділите, або це сім'я разом, і це приємний час, коли ви, коли ви проводите приємно час з рідними, коли ви піклуєтесь один під одного, про одного, подарунки один для одного. І тут може бути 3 покоління і 4 навіть покоління. Настільки от вся сім'я збереться разом. Бабуся, дідусь, і онуки, і батьки, всі-всі-всі. Навіть тут є домашні улюбленці. Тобто, можливо, ви піклуєтесь про них, так, про їхнє здоров'я, або робите комусь всім приємне, подарунки. Така неймовірно класна енергія, знаєте, відчуття такої ресурсності, підтримки, відчуття роду, що коли я знаю, що я на своєму місці і мене підтримують мої рідні. Ну що, левчики, далі йдемо. Король кубків. Ну, наразі ще ваша енергія не випала. Ну, це може бути дорослий чоловік 45+, з вашої сім'ї, так? Стихії вода, риба, рак, скорпіон. А можливо, це такі ваші емоції, якраз пов'язані ось з рідними, з зустріччю, можливо, такий от трепет такий, знаєте, давно не бачились, давно не збиралися разом. Або подарунки, які ви отримуєте, або ви даруєте, приносять вам таку радість. Ну, це класні такі позитивні емоції. А можливо, це спілкування з психологом, так, коли ви проговорюєте щось, і вам це такі приємні спогади, трепет. Третя карта. Король мечів. Дивіться, сім'я і дорослі чоловіки, можливо, члени вашої сім'ї, так, дідусь, батько. Бо це вода, а це мечі. Мечі – це Повітря, Терези, Близнюки, Водолії, дорослий чоловік 45+. Або, ну, якщо це не людина, то це може бути фахівець, лікар, юрист, так? Ну, знову ж таки, у нас була сім'я, можливо, ви ділите спадок, і от юрист все там підписуєте, узаконюєте щось, ділите, так? А можливо, це лікар і це турбота про рідних. Або це може бути ваша ясність, ваше розуміння, що я хочу, де я є, чим я наповнений, який в мене ресурс. Знаєте, ясність, в чому вона полягає, вже підставляйте. Можливо, це плани, так, пов'язані ось з грошима, з спадком, з сім'єю, з бізнесом. І от тут ви чітко все плануєте собі, що я буду робити, що я маю. Ну що ж, а ми рухаємося далі. В нас наступна колода, левчики. Вже було все, що завгодно, крім вогню. Була земля, була вода, було повітря. Де ж вогонь? Ну що ж, левчики. Зірка, ой, яка класна енергія, і поєднання, яке гарне. Дивіться, тут були гроші, виплати, сім'я, підтримка, ресурс, а тут зірка. Можливо, хтось з ваших рідних втілить вашу мрію, або ви втілите мрію когось з рідних, від старого до малого, будь-кого, можливо, всіх разом. А можливо, здійсниться ваша мрія, тому що ви зібрали ваших рідних всіх разом. Ну, зіронька, це віра, надія, любов. Це коли ми чесні самі з собою і втілюємо свої найзаповітніші мрії. Для когось це може бути зірковий час, коли ви проявляєте свої таланти, або ваші таланти оцінили по достоїнству. Неймовірно класна енергія. Ну що ж, а можливо, зібралися ваші рідні, знаєте, щоб от, бо ви вже зірка, ви відома людина, публічна, так? У вас зірковий статус, і вони приїхали це відсвяткувати, ви є їхньою гордістю. Ну що ж, левчики, дивимося далі. Нуль. Обнулення. Є шанс стати новою людиною. Це все, що завгодно. Ви обнулюєте ту сферу життя, яка потребує, де ви відчуваєте, що я хочу мінятися, я хочу бути іншою людиною, я хочу займатися чимось новим, іти навчатися, отримувати новий фах, розпочинати нову роботу. Це нові плани, ну, новий стиль, новий імідж. Знаєте, по дурню важливо з легкістю йти, піддатися цьому віянню, своєму бажанню, відчути хвилю Всесвіту, куди вона вас несе. І от це тоді воно все класно, комфортно і результативно. Бо дурень може стати дурним, коли ви довго думаєте, коли ви починаєте зважувати, боятися, думати, все, тоді ви залишитеся в дурнях, нікуди ніхто не піде. Нуль, він працює так. Або обнулення, або чорна діра.
Ну, чорна діра вам не грозить, тому що, дивіться, це у вас був тут король кубків, позитивні емоції, радість пов'язані. Можливо, от ви стали новою людиною. Ви поспілкувалися з психологом і стали новою людиною, обнулили своє життя. Або ось саме те, що визнали вашу фаховість, ви стали зіркою для себе, для рідних, для багатьох людей. І це дало нові можливості вам. Ну, найважливіше з легкістю, йти крокувати з легкістю. Ще одна карта, левчики. Лицар мечів. Ну, <laughs> знов нема вогню. Так, лицар мечів, тут був король мечів. Можливо, дійсно, це фахівець, який тут вам розклав все по поличках. А лицар мечів – це ваша енергія. Це рух, найшвидша карта в колоді. Коли ви бачите ціль, ви бачите напрямок, куди вам рухатись, ви сфокусували свою енергію на досягненні, на цілі і рухаєтесь туди. Це дорога, це поїздки, це швидка реакція, це ясність, це планування, це бачення, погляд в перспективу. Коли я вже собі візуалізую і розумію, куди я рухаюсь, що я там отримаю. Ну що ж, у нас ще одна колода, левчиків. Четвірка посохів. Ну, знов, четвірка посохів – це енергія сім'ї. Сім'ї, нерухомість, все, що належало сім'ї, батьківський будинок, домів. Ну, дивіться, і тут у нас була сім'я. І четвірка посохів – це сім'я, коли сім'я разом святкує щось, організовує щось, ділить щось, продає, ну, спадок, купівля, ремонт, нерухомість, узаконення. Ну що ж, у нас ще дві карти, мої дорогенькі левчики. Шістка посохів. Оце по-вашому. Дивіться, у вас вже була і зірка, і шістка посохів – це перемога. Подивіться, як тут вам плескають в долоні. Ви зірка, ваше слово має вагу. Ваша присутність важлива, її оцінюють, ви маєте цінність, вагу, важливість. Це визнання, це результат, це перемога, це нагорода. І в нас було що тут? Обнулення. Що я тепер можу робити, що я хочу. Тому що, ну, я довів це, я фахівець.
І ще одна карта. Третя карта. Левчики. Сімка посохів. Що ваші старання, ви заслужено отримаєте результат. Знаєте, коли, дивіться, тут можна закрити, ну, а можна, хто що бачить, хтось закриває, а хтось відкриває. Але однозначно зусилля потрібно прикласти. У нас тут була і ясність, ну, тобто король мечів, ясність, чи то людина, яка вам надала ясності, тут ваша енергія, яку ви сфокусували на втілення. І сімка – це вже коли ви пройшли стільки шляху. Головне не опустити руки, головне не зневіритися, тому що, ну, у вас є зіронька, яка вже сяє, ви вже є зіркою. Ще на початку місяця вона вже запалилася, тому не варто зупинятись, тому що, знаєте, 7 – це такий етап, коли я або втомився, або не бачу бажаного результату, або мені набридло, або ще щось, коли хочеться, виникають думки, а можливо, це не моє, а можливо, залишити, а можливо, не, ну, досить з мене. То знайте, що не варто залишати, треба рухатися далі, бо 7 – це вже відігнати від себе ці думки. 7 – це результат, це не 5, це не 3, це не 2, це 7. А за 7 іде 8, це вже плоди, які дозрівають. Тому не зупиняйтесь на досягненнях, рухайтеся далі. Ну що ж, мої дорогенькі, я бажаю вам мирного і спокійного місяця. Ну, він вас обіцяє бути, ну, чудовим, вдалим. І зірка, і обнулення, і досягнення, і визнання, і перемога. Левчики, ну ви леви, це ваша енергія, вам це знайомо, успіх, тріумф, вам комфортно в такому стані. Тому я вам цього бажаю. Я бажаю вам успіху, досягнень, визнання, тріумфу. Сяйте, будьте зіроньками. Успішного вам жовтня, легкого, позитивного, вдалого. Ну що, мої любі, я вас люблю, обіймаю, чекаю зворотнього зв'язку. А хто не з нами, я вас запрошую приєднатись до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, мої любі, па-па.